Кощій Безсмертний і Баба Яга чи не найпопулярніші персонажі казок. Характеризуються вони як негативні герої, але життя тим і цікаве, що в ньому немає абсолютного зла чи добра. Всі явища, події та вчинки – це поєднання, які мають більші чи менші нахили в певні сторони. Брати Капранови в одній із передач провели паралелі між Кощієм і кошовим атаманом і прив'язали цю подію до часів татаро-монголів, коли племена, що вели кочовий спосіб життя на півдні України, виявили їм найбільший спротив. А оці отамани, які були головними у війську, і справді могли в очах татарів бути безсмертними. Пропаганда – це елемент чи не найбільшого впливу, і діє вона у всі часи. Зараз нам говорять, що завтра ми будемо жити по-новому, і ми віримо в це, підтримуючи лояльність до влади. Хоча багато хто навіть уявлення не має, що це за нове. В Союзі вірили у вождів, любили і кричали їм лозунги, а одним із найголовніших завдань партії було виховання ідейного чоловіка. В царській Росії співали «Боже храни государі», як і зараз багато хто співає на північний схід від нас. Церква ж хотіла і собі відірвати шмат з пирога і при всіх прислужувала. Кощій, звичайно, не кошовий, але він є прообразом кошового. Ми знаємо, як вміли воювати козаки, мабуть, і їх діди вміли це робити не гірше. На той час ще не християнізовані, вони і дійсно виявили великий опір завойовникам, і ті, звичайно, як елемент морального впливу, створили з їх ватажка негативний персонаж. А для татарів їх пізнішого породження московитів степи України і дійсно були якоюсь далекою, чужою країною. Буква «Щ» в українській мові мало поширена, але вона зустрічається в багатьох знакових словах. Найперше – це щастя, а також щедрість та щирість. Є буква «Щ» і в слові кущі, як ті, що плодоносять, і були важливою складовою в раціоні, особливо скотарів. Кошовий – це той, хто керує кошом, а кощі – це ко, як головний в колі, ще як щастя, як найвищий рівень, найголовніший, і йод як той, що для всіх, як і в словах рай чи край. Схожий алгоритм обріхування ми бачимо і у випадку з чукчами, які з усіх народів Північного Сходу Азії виявили найбільший спротив царській Росії і отримали негативний образ, який вже століттями побутує в анекдотах. Баба ж Яга є пряма загроза священнику. Не ходив у церкву і захворів – треба йти. Ходив у церкву і захворів – мало ходиш. Багато ходив і захворів – не так молишся, не вистачає віри. Там на все воля Божа і в будь-якому випадку у всіх негараздах буде винна саме людина. А тут травичку дали, і людині стало легше. Відьма. Звичайно, у всьому можуть бути перегиби, але потрібно зважати, що з грижами не допоможе ні батюшка, ні бабка. Від багатьох недуг трави і справді можуть допомогти, а від чого може допомогти церква, ну, у це треба просто вірити. Але мати повне горіща трав, знати, яка від чого допомагає, їх всі зібрати, прожити до глибокої старості без хвороб та ще й літати на мітлі чи у ступі – це таки виняткові здібності, і їх навіть сучасний світ поки що не зміг перевершити.
Яга – це я як вище я, та що для всіх, Г – головна, як гора чи Господь, і А в житті, в питаннях, що мають відношення до наших мирських потреб. Кожен народ має свій притаманний йому спосіб життя і вдачу. В певні історичні проміжки деякі народи стають успішніші за інших, у, як здається їм, важливіших чинниках і несуть свій вплив і своє бачення як переможці. Але час ставить все на місце. Кощій безсмертний, Баба Яга як негативні персонажі – це фейк. Ну, щось на зразок, як на Майдані їли беркут. А кричати «Слава вождям» чи співати «Боже, храни государя» набридає з часом і на більш затурканих. Ми ж, якщо хочемо жити у гармонії, маємо нести свій вплив як противагу існуючому. Немає правди абсолютної. Інформація – це засіб комунікації, і тільки в діалозі можна прийти до істини. Найважливіший чинник боротьби – це свідомість, події – це лише її наслідки, а перемагає той, з ким правда та добро. Якщо ж ви маєте іншу думку, почитайте українські народні казки.